Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина. Я вам покажу зараз кусочок тільки відео, тільки кусочок, все не буду показувати. Ось, і а, це відео я загружу а, в себе на Ютубі, і а, щоб ви могли подивитися. Тут більше двох хвилин, дві з половиною. Ось, а, аномальна, це не аномальна, зараз ми розберемося. Тільки кусочок, щоб ви зрозуміли.
Мониторинга океана Вентаски ком, по-видимому, возникла в районе Антарктики, глубоко в южном полушарии девятого апреля, на следующий день после солнечного затмения.
Все. Це, щоб ви знали, про що я йдеться мова. Я викладу е, англійською, мені вислали англійською і е, російськими мовами. А ми зараз будемо робити розклад саме по цьому. І так, і так, е, що це було? Так? Е, кажуть, що м, саме ця пляма виникла десь після затемнення сонця. Ви пам'ятаєте, здається, восьмого числа воно було. І вона рухалася знизу вверх по кулі. І так, перше запитання. Це був глюк програми. Це був масивний об'єкт земного або неземного походження. Зараз ми... Ну, тут бажано би... Ну, давайте вже потім. Якщо так, то ми потім це розберемо. Третє питання. Магічна аномалія, яка таким чином повпливала на супутники. Ем, випробування якоїсь нової, новітньої, нової зброї. І незадокументоване падіння метеорита чи сейсмічну подію. От і будемо дивитися. Що саме? А, дивіться, мої дорогенькі, це в нас, бачите, я так кулумбурно трошки, бо готувалась, готувалась, а не сказала саме головне. У нас, що у нас за рубрика «Сімейка Адамсів». Ми завжди тут розбираємо сімейку. Ось, і в кінці ми розберемо, був тут вплив сімейки, чи взагалі земної кулі, людей, рукотворне, нерукотворне. Зараз ми це все розберемо. І так, був це глюк програми чи ні? А, ні, це не був глюк. Ні, це не був глюк програми. Далі, масивний об'єкт земного неземного походження. Оце може бути. Скоріше за все, земного походження, який рухається. Бачите, рухається повільно, рухається, як в тому відео.
Далі, магнітна аномалія, яка таким чином повпливала на супутники. Ну, дев'ятка жезлів навпаки говорить, тримається осторонь. Скоріше за все, ні. Ось це поки що. Випробування якоїсь новітньої зброї. Ви знаєте, король жезлів. Отут може бути, було би король мечів стопроцентно, а тут, скоріше за все, ні. Але ми ще докладемо, якщо треба буде, бо тут мені це здається. А, до варіантів ще, так, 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 задокументоване падіння метеорита, незадокументоване падіння метеорита та сейсмічну подію. Вот. Оце може бути. Це теж може бути. Тут і оце, і ось це може бути. Ці дві речі. Це, знаєте, не зовсім зброя. Не зо... Хоча теж, хоча теж. Ви знаєте, якщо дивитися, якщо дивитися, тут декілька факторів може бути. І то, і то, і то, і то. Ось. Якось так. Давайте. Падіння метеорита, ну, можливо, не зовсім метеорита падіння якогось, а сейсмічна якась подія. Бачите, воно якось тут таке щось, якась примара. Якась примара, якась реакція. Ви знаєте, якщо це дійсно може бути від зброї, так, якийсь об'єкт земний, так, рукотворний, теж можна сказати, бо тут людина, бачите, працьовита людина, король, лицар монет, він завжди в процесі роботи, важкої роботи. Тобто і об'єкт важкий, і робота важка, довгий процес. Це може бути і зброя, і це, і ось це теж. Тобто якась аномальна. Тобто, знаєте, як це може бути? Вони щось використовували, щось будували, так? Я маю на увазі якусь зброю. Ось, будували, воно рухалося, так? І якщо подивитися по цій, це, як, знаєте, наслідки. Ось тут ця сейсмічна подія, це як наслідки, це не метеори, не метеорит. Чомусь мені здається, не метеорит. Але це якась, знаєте, як це називається? Причинно-наслідковий зв'язок, давайте скажемо так. Тобто це вже наслідки від того, що вони чимось займалися. Скоріше за все, це ось ці і ось ця річ. Але я зараз ще подивлюся. Глюк програми ні, тому що тут п'ятірка мечів. А з другого боку може бути і глюк програми. А, Ні, ні, тут не, не глюк програми. Ось тут зараз подивимося. Масивний об'єкт земного. Скоріше за все, земного. Угу. І знову якісь випробування. Могла бути якась дійсно зброя. Так, третє питання у нас магічна, магнітна аномалія. Ну, тут, тут ні, ні. Скоріше за все, ні. Ось тут мені. <clears throat> Тут могла бути якась зброя, випробування зброї. Тобто, ви знаєте, в мене таке враження, що тут було якесь, ну, давайте я скажу, а, сукупність, у сукупності. Тобто, і то, і то, і це, і разом. Якось так. І воно таку реакцію. Ну, виглядає, що так. Виглядає, що так. Що це... Давайте я інакше запитаю ще. Було це для себе, я для себе зроблю висновок, щоб я конкретніше розуміла, бо я, знаєте, так якось трошки ніби взлетіла в прострацію. Це було щось рукотворне, це було щось е, дійсно аномальне, як сказати, придумане. Навіть давайте скажу не аномальне, а придумане, фейкове. Давайте так, це фейкове відео. Це було е, дійсно справді, чи, чи це фейк? Ну, дивіться, е, воно дійсно було справді, але бачите, оця тінь мене смущає. А тут, скоріше за все, це, от я хотіла задати, що це було, чи це було від сімейки, чи ні. Ось, виглядає, що це від сімейки, що вони щось запустили. Давайте я подивлюся, що вони могли запустити тут. Дивіться, у нас тут і сонце, і місяць вийшов. Тут якісь випробування йшли. Якісь випробування. От. Але з другого боку, ця карта, до речі, я ще раз задам питання. Ще раз задаю питання. Мені треба ще раз переконатися. Було насправді, це нас справжнє відео, чи це фейк? Треба було так спочатку розбирати.
Ні, це не фейкове. Виглядає, що це насправді справжнє відео. Що це не фейк. Ні. Так, це я для себе ще раз переконатися. Тобто це дійсно об'єкт. Бачите, якийсь об'єкт. І тут мені таке враження, що тут вплив сімейки. Є вплив сімейки. Задурманити, затуманити, щось вони, розумієте, дивіться. <clears throat> Я ще раз хочу перепитати, чи має вплив на цей об'єкт, чи має щось до цього стосунок сімейка? Ну, карта каже ні, і да каже. Тут, скоріше за все, якісь випробування були. Якісь випробування були. Випробування. Чогось. Можливо, дійсно зброї якоїсь. Ну, от і тут теж зоро, таємна якась зброя, якась дуже секретна зброя. Ви знаєте, <clears throat> відверто скажу, я трошечки заплуталася, але якщо взяти цей розклад, от якщо ми його беремо, так, виходить, це рукотворне, це могла бути зброя якась і ефекти. Оця сейсмічна подія. Ну, сейсмічна подія, ви розумієте, це не є, ну, все рівно, тут рукотворне. Рукотворне, все рівно, це як ефект. Це як ефект того, що відбувається. От, наприклад, давайте я поясню, як я це розумію, щоб я вам змогла пояснити. Бо інакше, якщо я вам не можу пояснити, то це, ну, я можу цей розклад не виставляти. Дивіться, наприклад, ми запалюємо вогонь, ми кладемо дрова, так? Ми запалюємо, іде вогнище. Після вогнища що залишається? Дим і попіл. Оце оце є, дим, попіл. Все, що залишається після того. Реакція, остання реакція. Тобто, ну, оця карта, вона, в принципі, так і показала. Вона так і показує, що це вже останнє, що те, що ми побачили, то ніби як ефект, якась пляма могла бути навіть, ви знаєте, то могло бути не просто якийсь об'єкт, а пляма.
Розумієте? Але ось ця карта, вона говорить про... Зараз я подивлюсь, що то було за друге запитання. Рукотворне воно, масивний об'єкт земного, неземного походження. Дивіться, це земного походження. Так? Давайте скажемо так. Але чи це об'єкт був? В принципі, карта каже, об'єкт був, який рухався і дуже повільно рухався. Ну, відносно по карті, якщо дивишся, він повільно, не швидко. Але взагалі-то тим людям, які там ось, а, проживають, для них це дуже швидко. Але це говорить, що це не швидко. Ця карта каже, не швидко. От. Якось так. Ну, все рівно, для мене це якась загадка. Відверто вам скажу. Я якось, ну от, знаєте, я іншим разом я відчуваю розклад, тут я його не відчуваю. Не відчуваю я тут розкладу. Таке враження, ніби це фейк. Хоча карти показали друге. Мені таке враження, що це якась фейкова, ну, максимально якась аномалія відбулася. Розумієте, як там пише після затемнення. Тобто, не, не просто фейк я відчуваю, тобто, розумієте? А оте, що в тому відеоролику, вони там, жіночка та пояснює, так? А, що, ну, от, от наслідки, наслідки чогось. Оце от саме, що мені отак я відчуваю. Але ви знаєте, такі речі, щоб відчувати, треба трошки собі час, інформацію щитати, правильну інформацію щитати, вона так зразу по щелчку не йде. Це мені треба самій, або як в зоні пробуждення, закрити очі, погрузитись. От я, я колись вам казала, що робити техніку зняття тривоги можна теж отак навчитися щитувати, але правда не так, як Валентина. Все ж таки добре, коли оператор є. Ось. Ну що ж, давайте так. Сімейка тут вплинула стопроцентово. Тут її рука, рук діло. Вони постійно щось впливають, щось це, тому що всі процеси, які на землі відбуваються, всі під їхнім контролем. Тобто вони стопроцентово задіяні в цьому. Вони знають. Розумієте? Але ще може бути, що оцей спецефект, який в кінці, навіть не сейсмічна подія якась чи метеорит, ні, не, це не, скоріше за все, ні. Це, а, знаєте, спецефект, який вийшов з, з того, що, що робиться. Скоріше, це, от, це могла бути дійсно якась зброя, якесь випробування, щось вони робили, щось вони запускали, щось вони про... Розумієте, це могло навіть, якщо добре, от я зараз сижу, я так більше відчуваю цю справу, Чим довше сижу. Ось, що це могла бути якесь випробування погоди, випробування якихось е, е, в лапках планет і тому подібне. Розумієте? Вони могли не, не просто так, тут у нас сонце і місяць вийшло. Не просто так. І бачите, от коли це дійсно, от карта тут показує, тут було зловлено момент, коли якраз було це затемнення, скоріше за все. Більше я не можу зараз пояснити. Якось це, от дійсно тут сонце і місяць отут повпливали на цей об'єкт. Якось воно там щось. Е, у відео, до речі, ще говорять про холодну воду, про якусь е, вбивцю, е, хвиля вбивця була, розумієте? Але її не було, була непотужна, чи ще щось, там теж толком нічого не, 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 ну, так, як я, ну, не розповідається. Ось якось так, якось так. Якась реакція. Тут реакція, от єдине, що я можу сказати, це дійсно після оцього затемнення може бути щось пов'язано з сонцем, з місяцем, з планетами. Ось, саме з цим їхнім парадом, тобто затемнення, оце по зірках як стало, оце стопроцентно. Ось. І е, воно дійсно рухалося, то п'ятно, так, земного походження. От, і з спецефектом, скажімо так. Але це могла бути і зброя. Це могла бути і зброя. Гаразд, мої дорогенькі, ну, якось так я лишаю вас. Не знаю. Я буду дуже рада, якщо Валентина зробить е, м, сеанс, бо тому що на картах Таро, вибачте мені, ні, ти так не догадаєшся. Ти можеш просто догадуватися. Дійсно правильну інформацію треба зчитувати тільки, ну як сказати, від підсвідомого, від свого, від своєї есенції, від поля землі, верніше, навіть не поля землі, а від підсвідомого землі. Розумієте? Земля має своє підсвідоме, ось, як і, як і ми, так, так само і наше. От підсвідоме наше не обдуриш. І землі так само. Ну і нашу есенцію. Вони от запам'ятовують дійсно все. А те, що в просторі літає, то дуже багато сміття. Дуже багато сміття. Тому, знаєте, карти добре, це інструмент, але все ж таки треба з себе зчитувати. А я отак якось, мені отак якось іде. Якось так іде. Більше фактів треба знати. Знаєте, це от дійсно найкращий сеанс, погруження сеансу. Оцей телепатичний сеанс – це найкраще. Ну, так ми просто подогадувались. Давайте просто. Ми розважилися з вами. Гаразд, мої дорогенькі, бажаю вам а, всього найкращого. Бережіть себе. Дякую е- тій людині, це військовий. Подякуємо йому за його, ну як сказати, любознательність, так? Ось. І вам усім, що ви є. Слава нашим Збройним силам і разом до перемоги, мої дорогенькі. Бережіть себе, на все добре. Все буде Україна!